Танкісти і танкістки, всім привіт! Ви на каналі smilest. Що виходить, як і обіцяв, другий відосик про замешательний бій на Е3 на 11 тисяч демеджа. Оу, yes. Це на даний момент у мене зараз рекорд на аккаунті якраз таки ці 11 128 урона. Ой, ну що, попали ми на Хіммельсдорф на встречечку маленьку. І що буде происходить дальше? Кранвагенчик приїжджає. Ми потихонечку заїжджаємо, занимаем позицію. Бій проти дев'яточок. Не знаю, зачем я вверх подивився. Зараз я, до речі, дивлюсь цей відос теж в перший раз. Цей реплей теж більше року назад був зіграний. Вирішив я поїхати запушить. Підпушить, верніше. Закидую з вертухи, не попадаю. Приїхав уже 279 та 5 Heavy. Не попадають по мені. І потихонечку займаємо позицію. Ясен пень танкуємо тичечку 279. Раз, 714 по тайпу 5. Ай, як хорошо то. Які вони всі м'ясисті, приятні, класні. На голді у нас пробиття 375. Як самий натуральний танкіст я граю, конечно же, на голді. Исключительно. Даємо другу тичечку по тайпу 5. Танкуємо, бо у нас слабий дуже танчик. Вже 2500 натанкували. Пушечку повредили, но я чогось вирішую її не чинить. Все, ні, все-таки вирішив починити. Пушку вверх задираю, щоб на всякий случай вдруг мене рішать пробить, щоб я зміг танкунуть. 750 у тайпа остається, і ми його не добиваємо, тому що альфа не проходить. Ну нічого страшного, ще є время, ще все нормально. Головне не переживати ні про що. Храню до останнього 279-го, щоб він остався живий, щоб хорошо себе чувствував. Вибачаюсь за лаги. Так. Знищуємо ми тайпа 5 хеві, тобто тяжолого. І остається 279 на направлення, по суті. І 5 там зліва десь, і Паттон за танк. Іздалека питається пулюнька. Так. І осталось тільки вижидати, поки танчик все рішать поїхати. Кранваген мені закриває прострельчик. Прошу його від'їхати назад, і він уїжджає, і ми даємо тичечку на 802 по Паттон The Tank. Це самий мощний танк ігри. Я сказав, самий мощний. Я сильно не спішу, потому що можуть приїхати потім слева пацанчики, і буде дуже тяжело. Тим более, зачем мені оце зараз свої плюси танка? Блін, даже не знаю, яке слово підібрати. Викинуть в мусорку, щоб в упор приїхати і получить люлей. Ну, я потихонечку стою, накидаю урончик, Е5 приїжджає.
Ми його ждем. 279 там стоїть. І що ми рішаємо? Не стрілять по ньому. Ага. Патон за танк на рикошетик. Ну там у нього рикошет на башні, іноді буває танкує. І на мене виривається Е5. Ну, взагалі не на мене, на Кранвагена. Ну він вривається. І що треба робити правильно? Питатися якось помагати. Ну тут 279, тому я вирішую, поки він на КД, дати паличку цьому і помогти заодно Кранвагену. Раз. Есть пробиття. І що зараз получим? А, ні, все одно танкуємо. Уже не танкували, до речі, 6920 урончикса. Приїжджає 279, получає люлей. Жорстких притом. Питається мене крутить, а я думаю, оу, а помощі в мене немає, тому що я тут один. Конь десь там ззаді стоїть. Його треба убивати дуже швидко, тому що якщо останні заїдуть, Паттон даже може мені в сраку нормально накидувати. І за те, що кумулятив танкую снарядик Е5. Спочатку хотів поїхати, потім передумав. Е5 що то стріляє тільки по каткам. Вирішую підпушить, все-таки дать паличку. Даємо паличку. Тим часом на 6897 шкоди і 8000 натанкованого урончика. Так, ну і п'ятий так і продовжує кидати по каткам, но зараз він питався поставити мене на каток, щоб закрутити потім. А ми не пальцем ділані все-таки. А він не продовжує. Ну він, коротше, трошки дурачок, він обісрався. Прям капітально. Ми його доганяємо, і я, сука, я ламаю каток просто, вдумайтесь. Так, мені союзник уже в кінці бою вирішив помогти все-таки. Кого ми знищили? 279-го, Тайпа 5-го і ще є 5-го, тобто три танка тяжелих ми, по суті, в соло убили. Там мінімально союзники помагали. У нас 7500 урона. Грильочок там десь далеко. І у нас остався тут Паттон за танк. Сводимося дуже довго, медленно і убиваємо пацанчика. Есть. Пацанчик поїхав в ангар. 8151 урончик есть. По ХП ми на 3000 всажуємо. Щось реплей почав лагати. Виїжджає Т-10. На боєукладочку, отак. По М60 може згори накидають, він умирає зараз буквально. Можна считать, моментально умирає. Ну, кстати, що я хочу сказати, за 6 минут боя 9198 урончика. Хіба це погано? Ні. Хіба це чітко? О, да.
І тут різко бачу ситуацію, що починають просто вже танки спускатися вниз. Нас тут, по суті, двоє, не считая арту. Пацан по любасу умирає, мені остається якось, я не знаю, якось викручуватися з цієї ситуації. Танки зараз полізуть просто як зомбаки з усіх щелей. Так, есть пробиття жорстке. Проджето дає в каточок. Ми стараємося жити уже 10 600 урончика. Боже, як же ж тут можна було набагато більше урончика дати, я просто в шокі. І я хочу дати просто паличку в когось так, щоб побільше урончика було. Даю в 430-го, я понимаю, що я в любом случае умру, потому що вже ззаді Шкодочка, Гриль і Леопард, і я вже, ну, ніяк не вивезу, все, і я тупо умираю. Коротше, 11 128 урончика. Зараз я покажу результати бою. Отакі результати бою. 11 128 урона, 5 фрагів, 9800 насвітили ми даже. Ой, не то, вибачаюсь. Ось ми топ-1, понятно, що по урончику. Отак от жорстко, мощно, молодежно, жорстко настріляли, 5 медальок нам дали, та ти що. І по кредитам, звісно, все таке печальне. Зробили ми 19 пострілів, із них попали 18 і пробили 17. Ну, коли ігра дає, тоді вона й дає, понімаєте? Ой, якось так. Друзі, всім дякую за перегляд. Не забудьте про лайкосик, підписатися, якщо по бажанню, якщо хочете, можете залишити також коментарі. Или якщо вам відос не понравився, можете просто дизлайк виліпити та і все. Правильно, правильно, ну а що ж. Ми ж, ребята, об'єктивні з вами танкісти, правильно? Так що от такі діла. Всім дякую за перегляд, залітайте на стрімчик, стрімлю майже кожен день, тому чекаю вас. Все на всім добре, до побачення.